Усім самий величезний привіт! Запрошую на перегляд акційних товарів в магазині АТБ з 16 по 22 включно жовтня. Дякую вам за вподобайки і дякую вам дуже за коментарі. Кава Нескафе Еспресо вагою 200 грамів 254 гривні. Нескафе Голд вагою 210 грамів 180 гривень. Я заокруглюю ті копійки до більшого. Живчик газований та негазований 2 літри 27 гривень. Також зі знижкою буде насіння соняшника, солене і звичайне 170 грамів 29 гривень. Знижка 40%, зверніть увагу. Соуси від Густо по 16,90, по 17,50 вагою 180 грамів. Також хороша знижка. Від торгової марки Оліс майонез 500 грамів 43,60. І можна придбати кетчуп 250 грамів 16,20. Лагідний та шашличний. А в акції ковбаса сиров'ялина кілограм 279 гривень. Своя лінія. Виріб м'ясомісткий. Від торгової марки «Розумний вибір» паличка вагою 420 грамів 50 гривень 50 копійок. Форель своя лінія 180 грамів 166 гривень. Шматок на шкірі. Ковбаски для гриля мортадельки 600 грамів 111,50. Торгова марка Фермо. Масло 63% жирності 180 грамів 58,40. Біфідо йогурт Активія, пляшечка вагою 290 грамів 19,50 та безлактозний 20 гривень 20 копійок. Шоколад від Рошен Лакмі вагою 295-265 грамів майже 100 гривень. Цукерки Драже Любімов 54 гривні за 100 грамів. В акції будуть вафлі від Рошен 34 грами 6,90. Цукерки на вагу Одамер за 100 грамів 15,09. Також буде в акції печиво від «Своя лінія» Тандіні 140 грамів 24 гривні. В акції будуть батончики, ковбаса варено-копчена 30% знижки від торгової марки Добров Українська 385 гривень. Сардельки варені від Добров 214 гривень. Ковбаса варена від «Своя лінія» 550 грамів 85 гривень.
Сир твердий джуга з торгової марки 12 місяців, подрібнений, усі йдуть по 100 і брусочок 180 грамів. Ціни бачите на екрані. Сосиски варені, тигриня з м'ясом птиці, якщо я не помиляюсь, 50 гривень. Зі знижкою біла береза, пельмені 136,50, яловичина та свининою, та по-домашньому 92 гривні 50 копійок, 888 грамів. Вареники своя лінія 52 гривні 900 грамів. Хінкалі своя лінія 800 грамів 60 гривень 50 копійок. Морозиво 100% рудь 500 грамів 60 гривень. Також хороша знижка 40%. М'ясо креветки вагою 400 грамів 168,50 і креветки 900 грамів 195 гривень. Своя лінія. Пресерви м'ясо мідій в олії з прянощами 200 грамів 50 гривень. Оселедець філе 240 грамів 50 гривень. Своя лінія. Тісто листкове 900 грамів 56,50. Своя лінія. Сир напівтвердий Едам Маздам Цезар пластинками 135 грамів 54 гривня. Сир плавлений Моліндам 14,90 70 грамів, смаки в асортименті. Сиркові батончики з ароматом ванілі глазуровані, з ароматом карамелі 120 грамів 38. Сир кисломолочний та сиркова паста яготинська для дітей 12,80 та 13,30. Вага 90 грамів. Сметана 20% жирності 300 грамів від торгової марки Слов'яночка 31 гривня. Нектар томатний від торгової марки Літо 45,30 та напій яблуко-вишня 37 гривень, 1,5 літровий.
Напій енергетичний нон-стоп 16 гривень 250 грамів. Вода Бювет 10 гривень 40 копійок 750 мл. Напій Мохіто 1,5 літровий 22 гривні. Напій лимонад. Торгова марка «Своя лінія» 2 літри 26 гривень. Кока-кола 2 літри 38,60. Фруктові чіпси апельсинові та яблучні 40 грамів 26 гривень 60 копійок. Чіпси картопляні зі смаком сметани та зелені 140 грамів 33 гривні. Готовий сніданок «Старт» 330 грамів 45 гривень. Старт Cornflakes готовий сніданок вагою 500 грамів 51 гривня 40 копійок. Кава Амбасадор вагою 200 грамів 220,50 Стронг. Також зі знижкою буде преміум Амбасадор 224,50. В акції Амбасадор Dark Roast 112 гривень. Та Амбасадор преміум вагою 250 грамів 131 гривня. Кава Якобс Монарх вагою 230 грамів майже 347 гривень. Кава Якобс Монарх у зернах 511 гривень кілограм. І Якобс Еспресо 230 грамів 117 гривень. Чай чорний, зелений, асорті від торгової марки Ловаре 42 гривні 70 копійок. Також в акції буде чай «Своя лінія» чорний та з бергамотом, пакування 50 пакетів 40 гривень. Томатна паста пастеризована 460 грамів від «Розумний вибір» 43 гривні 50 копійок. Зі знижкою консерви м'ясо курей 52 гривні та булгур з м'ясом курки 44,70. Своя лінія. Консерви салат з тунцем по-мексиканськи з овочами в соусі, французьким соусом від Deluxe. Ціни бачите на екрані. На каналі була дегустація цих салатів, і ви можете подивитись відео дегустацію цих салатів від Deluxe. Кукурудза суперсолодка від Deluxe 42 гривні. Печериці мариновані 280 грамів від Deluxe 55 гривень 50 копійок. Пиво пшеничне Жашківське 28,50. Пиво світле Зіберт 50 гривень. Також зі знижкою пиво львівське 17,15 42 гривні. Гараж 42 гривні 50 копійок. Льовенбрау пиво 24,50. Пиво Козел 23,50, баночка 0,5. Сидр з соком чорниці 45 гривень. Напій слабоалкогольний, бренді кола, джин-тонік 21 гривня. Зверніть увагу, хороша знижка на шампунь Шаума 85 гривень чоловічий і 74 жіночий 400 мл. Дезодоранти чоловічі Акс 83 гривні. Чоловічі Акс спрей дезодоранти 81 гривня. Гель для душу та шампунь Old Spice 670 грамів 200 гривень. Підгузки трусики від торгової марки Тена, пакування 10 штук, розмір М 164 та розмір L 194. Підгузки для дорослих від торгової марки Тена, розмір М 529 та розмір L 605 гривень. Жіноча гігієна Тена Lady Slim, пакування 14 штук 41 гривня, 16 штук 52 гривні. Диски ватні косметичні від Своя лінія 120 штук 20 гривень. Зубна паста Aqua Fresh 52 гривні 100 мл. Порошок для прання Гала вагою 2700 266 гривень. Пом'якшувач Лінор літр 200 150 гривень.
Капсули для прання Нео 207 гривень, 224 штуки. Гель для прання універсальний Fresh Wash and Free 148 гривень 4 кілограми. Засіб мийний для очищення унітазу Нео 45 гривень, пакування з двох штук. Аромат лаванда або морська свіжість. Туалетний папір Зева Deluxe, пакування 4 штуки, тришаровий, 80 гривень. Класичний та з ароматом персика. Колготи жіночі 80 ден, біж, моко чорні, сірі 70 гривень. Своя лінія. Корм для пухнастиків клуб 4 лапи, пауч-пакети по 12,20 та 11,60. Пакування 100 грамів. Я вам хочу побажати економних покупок, щоб у вас все було добре. Зустрінемось з вами вже в наступному відео. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!